Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню контролю, моніторингу за вашими платежами. До мене звертаються от люди і питають, що от десь вони прочитали, щось вони там десь бачили, хтось їм сказав, десь вони чули, що ніби от буквально з першого вересня всі платежі будуть моніторитись, і у разі, якщо там більше, наприклад, десяти платежів на місяць, то всіх будуть примушувати ставати, я маю на увазі по карткам, по картковим рахункам, всіх ставати приватними підприємцями. А у разі, якщо вони не стали, будуть порушувати кримінальні справи. Чи є це, чи відповідає це дійсності? Поки ви дивитесь це відео, я раджу вам обов'язково підписатись на цей YouTube канал, обов'язково підписатися на Telegram канал, тут буде в посиланні під відео, а також в шапці в TikTok, де ви будете дивитись також це відео, поширювати це відео, ставити вподобайки і коментувати, для того, щоб люди знали про свої права як можна більше. І так, чи можуть примусити стати підприємцем, чи будуть вас контролювати, якщо ви робите там певну кількість, там більше десяти транзакцій на рік, ну на місяць. Чи транзакції більше, ніж тисячу гривень. Щось я таке вже чув, ну такі вже варіанти пішли, що просто на голову не налазить. Насправді я хочу вам повідомити, що всі транзакції, в принципі, і так моніторяться. Банки моніторять, в них є окремі підрозділи фінмоніторингу, боротьби там з відмиванням грошей, фінансування тероризму. Вони все бачать, що, як відбувається, кому які кошти поступають, куди вони направляються і, в принципі, все, що ви робите. Хочу вас заспокоїти, що нічого цього близько не буде. Фактично, ці чутки, я вважаю, що розповсюджують особи, які намагаються підірвати національну економіку. Для того, щоб ви переходили повністю в готівкову форму, для того, щоб ви не зберігали кошти в банках, для того, щоб ви не підтримували національну економіку. Звичайно, це можуть робити не тільки там спеціально там блогери чи люди, які хочуть похайпувати на цьому. Я думаю, що це можуть робити і особи, які за цей тривалий час нашої незалежності проникли до органів державної влади, які є представниками іноземних структур, не обов'язково російських, хоча й російських також. І роблять це спеціально для того, щоб люди боялись зберігати гроші в українських банках, для того, щоб було найбільше нанесення шкоди економіки зсередини України самими громадянами. Я думаю, що це все розраховано саме на таку поведінку громадян України. Тому я вас хочу заспокоїти, ніхто, по-перше, не буде моніторити ваші платежі, кількість їх, ніхто не буде моніторити суми, які там в межах там, тисячі, дві, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень. Ніхто це моніторити не буде і тим більше ніхто не буде примушувати вас ставати на облік. Можуть бути випадки, коли дійсно ваші операції там постійні чи якісь, які банк думає, що це підприємницька діяльність, може у вас запросити інформацію щодо того підстав здійснення цих переказів. І на час вирішення цього питання не більше ніж на три дні заблокувати вам рахунок.
Поки ви надасте відповідну відповідь і поки фінмоніторинг не вирішить питання, чи дійсно це пов'язано з відмиванням грошей і фінансуванням тероризму. Також ця ситуація може бути направлена в подальшому, вони направляють фінмоніторинг. Якщо фінмоніторинг і правоохоронці не реагують, вам повинні розблокувати рахунок. Однак банк має право е, перервати з вами ділові стосунки. У нас є такі справи, ну це окрема категорія справ. До речі, вони досить успішно виграються, але у вас виникнуть певні проблеми. Однак гроші ваші ніхто не забере. І до відповідальності вас за перекази своїм родичам, близьким чи якісь невеличкі купівлі, як завжди бувають в інтернеті, ніхто вас притягати не буде. Тому думайте критично, не ведіться на всі ці провокації і обов'язково поширюйте це відео, підписуйтесь на канали YouTube, Telegram, TikTok, де буде це відео. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся, з радістю буду вам допомагати вирішувати ті питання, які у вас виникнуть. Коментуйте, поширюйте і разом рухаємось до перемоги. Віримо в нашу перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні! До зустрічі!